Сталкер Поклик Прип'яті. Я грав в цю гру досить багато, напевно, найбільше з усіх. Просто тому, що вона була на момент, коли я зацікавився Сталкером, актуальна. І в цілому я не можу сказати, що це погана гра. Вона приносила мені задоволення і навіть зацікавила всесвітом. Але ігнорувати той факт, що основний сюжет будується навколо п'яти гелікоптерів, ну, мені от не вдається. Я розумію, що це типу зав'язка, але наскільки я пам'ятаю, це прям велика частина сюжету. Вони старалися вигадати різні варіанти дослідження гелікоптерів, різні локації, тобто воно типу виправдано. Але все одно це занадто масивна частка сюжету, яка побудована просто на те, що п'ять гелікоптерів впали. От, е, давай почнемо з цієї частини. Наскільки сюжетно Сталкер Поклик Прип'яті програє або виграє у попередніх частинах?
Мгм. Перш за все, я хотів би додати, що, що «Чисте небо», що «Поклик Прип'яті» е, офіційно є доповненнями, не основними частинами, там, продовженнями, а саме самостійними аддонами до «Тіні Чорнобилю».
А яким чином це...
Вони і є доповненнями, як ти і казав. Тож,
Але ж, почекай, але ж Поклик Прип'яті принципово інша гра, з іншою історією, іншим сюжетом, і там згадка стрілка, тільки стрілця, тільки в самому-самому кінці.
так, але вони офіційно є самостійними доповненнями до «Тіні Чорнобилю». А стосовно поклику Прип'яті і його сюжету, <laughs> я би сказав, що джі ес сі у той момент використали формулу Skyrim до того, як Skyrim вийшов. Тому що основний сюжет там дійсно чисто на папері. Він існує. Так, Дігтярьов потрапляє до зони, бо його ес бе у направило, щоб розслідувати причини фарватеру, точніше причини провалу операції «Фарватер». Операція «Фарватер» – це чергова спроба військових захопити ЧАЕС, яка провалилась навіть не доїхавши до ЧАЕСу, тому що всі гелікоптери попадали десь на Затоні, на Юпітері і Прип'ять. Чи Прип'яті вони не падали, вже плутаю. Не суть. Суть в тому, що оця історія з гелікоптерами, вона є, її треба проходити, але самий смак поклику Прип'яті в його додаткових квестах. Тут, на відміну від попередніх частин, кожен додатковий квест має свою унікальну історію. Деякі є певними нагромадженнями квестів, як історія Тремора і Глухаря. <clears throat> Це коли потрібно знищити логово кровососів. Там на Затоні, на Затоні, здається. Чесно, вже не пам'ятаю, забувалося. На Затоні Ми зустрічаємо такого персонажа, як Глухар. Він був на Великій Землі дільничим, і от в зоні він, <laughs> можна сказати, продовжив свою міліцейську кар'єру, тримаючи нагляд за тим, що відбувається на Скадовську. І от там почалися зникнення сталкерів, і Глухарю потрібно допомогти розгадати цю причину зникнення. Там по ходу сюжету ми натрапляємо на те, що медик цього Скадовську не менша кровосіся за звичайних кровососів, <clears throat> але з медичних причин, бо він там хворіє на якусь, забув, як називається ця хвороба, що йому потрібно пити кров. Він себе потім вбиває, а це потім ще пізніше призводить до того, що ми з Глухарем виявляємо е, логово цих кровососів, і його потрібно буде задути газом. І все це таке нагромадження квестів, яке цікаво проходити і дізнаватися всю цю історію, всю цю, <laughs> оцей пазл весь складати докупи. І таких історій саме в «Поклику Прип'яті» дуже багато, тому що під час розробки джі ес сі нарешті знайшли ту формулу, якою вони хочуть бачити сталкера. <clears throat> Якщо в «Тінях Чорнобилю» для них це було щось незрозуміле, там десь артефакти з'являються ні звідки, то стрілянина постійна. В «Чистому небі» вони вирішили спробувати тактику Call of Duty, де постійно треба стріляти, і вперед-вперед, і все, на цьому кінець.
Вітаю, вельмишановний слухач! Дякую, що насолоджуєшся нашим подкастом. Нагадаю, що на каналі є спонсорство, де вже доступний перший випуск подкасту без цензури, монобанка з додатковим контентом за донат від сорока гривень і телеграм-канал, де можна слідкувати за ігровими новинами, випусками подкасту і анонсами стрімів. Всі деталі будуть в описі.
А в «Поклику Прип'яті» вони вже віднайшли ту формулу. Тут вже цікаво досліджувати і світ, і додаткові квести проходити, розгадувати ці загадки, шукати нові артефакти, шукати записки і проче, проче, проче. Якось так.
О, у мене таке питання о, одразу. О, я, ну, я знову ж таки, я грав у всі частини, але дуже погано їх пригадую. І здається, якраз я більше за все часу приділяв саме першій частині, а не третій. А, у мене таке питання: а оці кровососи, вони з'явилися тільки в Поклики Прип'яті, чи вони десь до цього вже згадувались, така мутація? Ну, це ж мутанти, правильно?
Так, це мутанти, і ні, вони з'являлися ще в найпершій частині. Перша їх зустріч у всіх відбувалася в підземеллях агропрому.
Так, я, я, я пам'ятаю це.
Ну, так, вони віддавна в сталкерській історії, тож поклик Прип'яті, поклик Прип'яті додав там болотяних кровососів. Є так, такий підвид мутантів.
Ті, що живуть на болотах.
Ну, можна сказати, ті, що живуть на болотах.
Ну, я не пам'ятаю точно, чи саме так їх називали, але вони просто відрізнялися від звичайних кровососів своїм окрасом і свої більш чуть-чуть, чуть-чуть сильніші були за звичайних, так би мовити.
Хочу сказати, до речі, що монстри в Сталкері досить важлива частина, і вони е, досить цікаві. Для мене от особливо це стало одним з негативних факторів, тому що я в цілому не люблю горор-елементи, а ну, Сталкер — це горор-шутер, як не крути. Але кровососи, крім того, що вони досить стрьомні, крім того, що вони підходять зі спини і п'ють кров, якщо не помиляюсь, вони ще мають клятий інвіз. І я такий, вам от мало було якихось окремих параметрів. Ну, типу, ви хотіли створити прям дуже мерзенне щось. І перша зустріч, ти мало того, що пробираєшся в цій темній шахті, лізеш з цими бандитами воюєш, знаходиш той секретний сховок стрільця. Потім ти ще, ну, лізеш в повній темряві, зустрічаєш кровососа, який сам по собі не прям приємний, тобто трошки можна кирпичей положити, а потім він впадає в інвіз, і типу, і пропадає. Я такий, дякую. Ну, тобто, це насправді, я думаю, також окрема частина. І ми ще поговоримо про це в, в частині про другий Сталкер. Але взагалі, як еволюціонували монстри в Сталкері, і крім болотяних кровососів, були якісь нововведення в третій частині?
Ну, напевно, що так. Здається, снорки з'явилися саме в поклику Прип'яті. Це такі оті стрибучі чорти в протигазах. З ними також був окремий додатковий квест, де потрібно було запорожці шукати для одного напівбандитського сталкеру, там хабар ділити з ним. А потім він ще звинувачує нас у крадіжці. Коли з спритником там замовляєш якийсь унікальний ствол у спритника, то він буде казати, що це в нього вкрали його. І тобі потрібно буде вирішити цю загадку, типа, напиздів він чи ні. <laughs> І це також приведе до додаткових шарів квестів уже в іншій локації. Загалом, от, є ось така цікава частина по додатковим квестам в поклику Прип'яті, як я й казав. А по монстрам, ну не знаю, вони в принципі в Сталкері постійно то нові з'являлися, то ще якось. Просто нам показували оцю відносну еволюцію, типа болотяних кровососів, яких... Просто мені здається, що це може бути хедканон саме про болотяних у моїй голові, бо я грав дуже багато модів, у мене зараз інколи буває каша в голові стосовно лору Сталкера. Це могло бути фанатською назвою, тому що нам дуже часто не називали ці підвиди кровососів, снорків, і от В другій частині, яка планується, там навпаки нам уже показали, що е, на цій темі вони зупиняться трошки детальніше. Там будуть декілька видів того, тих же монстрів, <laughs> різні їх підвиди. От знову ж таки джі ес сі нова, як я і казав, коли переплутав з чистим небом, вони все ж таки правильно підходять в багатьох аспектах до того, що має бути в другій частині.
Е, я так розумію, що ми можемо зробити висновок, що раптово в третій частині джі ес сі такі: ребята, а може запросимо трошки сценаристів наших? Тому що, ну, стрілять це, звісно, хорошо, а може якісь історії розкажемо. І в третій частині вони з цим впорались. Наскільки мені пам'ятається, були думки стосовно обмеженості ресурсів. Ну, тобто, друга частина не мала якісного додаткового сценарного нашарування, тобто, я кажу зараз про сайд-квести, про якісь додаткові активності, які б розкривали лор, бо у них були обмежені ресурси. А на «Поклик Прип'яті» у них було трошки часу, більше ресурсів, і вони змогли пропрацювати світ, який, ну, живе. Тобто у тебе не тільки головний сюжет є, а є окремі підісторії, і ти можеш насолодитися саме розвитком в ширшій площині, а не просто йти по вертикалі, типу прямим шляхом по сюжету. Ем, чи є думки, чому так вийшло? Чи це дійсно проблема все-таки просто ресурсів, або проблема бачення? Тобто, от по твоїм відчуттям, справа в тому, що вони приділили більше часу, тому що знали, або ж вони просто перевинайшли підхід до сталкеру і зрозуміли, що їм треба більше історії, а не стрілянини.
Ні, джі ес сі вони скоріше в кожній частині проводили свої оці міні-експерименти з того, як має виглядати їх світ. От просто навіть сама розробка першої частини, вона була дуже багатогранною, і Сталкер, він постійно змінювався від історії про Майя до Чорнобильської атомної станції, хоча спершу там мала бути Кримська атомна станція, а потім <laughs> з'явився Чорнобиль, оце ідея у Григоровича поїхати в реальну зону відчуження, там і от на нього снізошло озаріння. Ну, принаймні, колись він так розповідав, була така історія. Але знову ж таки, там вони експериментували не тільки тому, що вони не до, не до кінця розуміли, що вони хочуть, а більше тому, що ключові особи в джі ес сі, які от відповідали за от структуру світу, вони <laughs> занадто часто змінювались. Сама ідея, от, вона більше скомпонована на історіях Андрія Прохорова, який пізніше заснує фор Games. Його інколи називають батьком Сталкера, реальним, а не Григоровича, який постійно світив фейсом і типу керував. <laughs> Григорович був більше менеджером, який міг з ті ейч к'ю спілкуватися, ну, до того моменту, поки ті ейч к'ю не сказали, що як ви задовбали ресурси наші жрати, а гру так і не випускати, і не прислали їм Діна Шарпа. А Дін Шарп уже своєю чергою, знову ж таки, почав вирізати багато ідей, які джі ес сі не могла нормально технічно реалізувати, типу тих же автомобілів у зоні, чи той же механіки стелсу, сну, багато чого іншого. Даже деяких монстрів він там вирізав, він багато чого повирізав і <laughs> навіть розповідав пізніше, що йому за це погрожували фанати Сталкеру, фанати ще не вишедшої гри. <laughs> Так, Сталкер дуже був інтересною такою темою в світі, так сказати, навіть в первих частинах. Хоча, мені здається, ще погрожували Шарпу саме російські фанати, <laughs> але це справа така.
Так, їм не вперше. Е, давай підсумуємо саме поклик Прип'яті. Е, можеш дуже коротко розповісти, е, що там в основі сюжету, тобто що це за історія, і чи дає якісь вона кліфхенгери для Сталкера два?
Так, дає, але здебільшого саме в моментах деяких додаткових квестів, от як, наприклад, історія пілота військового Соколова, який в одній з кінцівок, якщо він виживе, буде пролітати над Лиманськом, де його зіб'ють найманці. Знову ж таки, дали от таку, такий кліфхенгер, що, можливо, пізніше нам розпові-, розповідатимуть детальніше про цю історію. І особливо от акцентували в усіх додаткових квестах саме на найманців. Це, що я помічав, дуже часто Дігтярьову доводилось стикатися з ними, вони на нього полювали. І був там такий собі невідомий замовник у цих найманців, який дуже багато чого полював на секрети лабораторії Ікс. Незрозуміло чому, і нам так і не розповіли в поклику Прип'яті, залишивши це, певно, на другу частину, яка пізніше таки не вийшла. Тож я можу сказати, що кліфхенгери там точно були на другу частину, але <laughs> друга частина, знову ж таки, вона двічі навіть поміняла ключових осіб, які мали відповідати за структуру сюжету і самого світу. Там останній був якраз Ситянов Олексій, який <laughs> навіть до кінця, напевно, не встиг завершити сюжетну канву, яку він хотів показати в «Сталкеру другому», тому що його сюжет там дуже важко знайти, обривки цього сюжету, який він планував. Ну, якось так.
Окей, а ти кажеш, що там є деякі варіанти фіналів. Чим закінчується гра? Які у нас є варіанти фіналів?
Закінчується вона так само, як і починається, зі слайдів. Суть цих слайдів у тому, що от, там, наприклад, станція Янів, яка була між Долгом і Волею, там в залежності від того, що обере Дігтярьов, долг, волю чи нейтральність, от є три варіанти того, як розвиватиметься подальша доля цього табору на Янові.
І той же Скадовськ, там <clears throat> також та ж сама історія з бандитами і нейтралами. Ти допомагаєш або Бороді, або Султану, або ти нікому не допомагаєш і, і все. І от та ж історія про кровососів, їх логово, якщо їх там не знищити, вони пізніше знищать Скадовськ в одному з фіналів. Там саме багато таких от фінальних історій, які загалом то складаються саме, якщо ти проходиш додаткові квести, які цікаві за своєю суттю і дуже важливі для сюжету. Або ти можеш їх проігнорувати, ну, відносно проігнорувати і не отримати там відповідного фіналу. А сама основна історія закінчується, можна сказати, лінійно тим, що стрілець або стає <clears throat> научним консультантом в ен де і час, або він помирає чуть раніше. <laughs> І не створює ен де і час, ен де і час створюється сам. <clears throat> А ен де і час уже пізніше буде важливий в другій частині.
Окей.
Це ж знову ж таки кліфхенгер, який залишили джей сі і так і не, ре-, не, не реалізували тоді, але реалізують зараз.
Окей, це чудово, власне. Я радий, що певний вектор змінився, тому що ну, історії в Сталкері мені подобається набагато більше, ніж шутерна частина, але е, незважаючи на те, що ми зрозуміли, що в Поклику Прип'яті вони знайшли певну нову, на мою думку, кращу формулу донесення інформації, розповіді і іншу, більш якісну формулу акценту. Тобто у нас є більше про всесвіт, у нас є більше про атмосферу і більше про е, лор. Ну, тобто ми концентруємось на тому, що відбувається у цьому окремому вимірі сталкера. Але давай останнім пунктом все-таки е, поговоримо про механіку. Чи є якісь інновації е, з точки зору саме ігроладу Поклику Прип'яті, і чи стало краще чи гірше порівняно з попередніми частинами?
Ну, в ігроладі там, ну, я би сказав, що стало краще. От, наприклад, в «Чистому небі» була така механіка, як кровотеча. Це була дуже жахлива механіка, тому що у тебе постійно мав бути запас бинтів. Ця кровотеча могла дуже легко тебе вбити. Пізніше, здається, це навіть пофіксили в патчах, але колись це була дуже жахлива річ, яка ламала е, гравцям всю душу, тому що відбувався якийсь Dark Souls.
S.T.A.L.K.E.R., це Dark Souls. Я, я, я вже готовий.
А от саме по ігроладній частині, знову ж таки, вони намагалися створити поклик Прип'яті більш стабільніше, тому що на чисте небо виходило більше десяти патчів. От настільки це була поламана гра, та ж війна угруповань, там вона постійно багалася, ламалася, Загони угруповань не доходили до точок, все було там поламане, але протягом десяти патчів ігру полагодили. І, може, напевно, це і є основною причиною того, що і досі «Чисте небо» вважається не надто гарною частиною «Сталкеру», тому що на релізі було дуже багато неприємних сюрпризів. А в «Поклику Прип'яті» такого не було. «Поклик Прип'яті» – це навіть єдина частина «Сталкеру», яка вийшла е, без затримок і майже в той день, коли джі ес сі пообіцяла. От якось так. І суто за механіками самої гри, стрільба, мені здається, там покращилась, ніж в тому ж Тіні Чорнобилю, хоча, може, трошечки гірше, ніж в «Чистому небі». Графічно гра стала трошечки гірше за «Чисте небо». Не знаю чому, до речі, напевно, склалося, можливо, вони хотіли оптимізувати гру краще, але «Чисте небо» візуально виглядає краще, ніж.
Я хочу додати про всяк випадок для, можна сказати, таку ремарочку, що там три патчі чи десять патчів на гру. Просто враховуйте, коли будете це слухати, що це було в ті часи, коли ігри були на дисках. Не у всіх був інтернет, щоб просто отримати цей патч на гру. Більшість людей грала там, ну от, яке чисте небо, дві тисячі восьмий. Багато людей грало, типу, ну от все, він купив на диску гру, і на цьому все. В нього не буде патчів, в нього не, не факт навіть, що інтернет вдома є. <laughs> Я просто так, про всяк випадок уточню, бо це зараз, типу, нормально, там, ну, вийшло оновлення, там в Стімі підтягуються в тебе на гру, там пофігу, скільки тих оновлень. От, але на той момент це була, ну, я б сказав би, що частково це була проблема.
Ну, навіть зараз я от не так давно намагався дещо перевіряти в грі для якогось відео, і у мене поламалась війна угруповань тоді. Навіть досі виникають деякі технічні негаразди з «Чистим небом», хоча зараз це набагато краще, ніж в дві тисячі восьмому. Бо в дві тисячі восьмому іноді було неможливо грати в «Чисте небо».
Я уточню, це саме старі версії, чи оце, що зараз випустили пак, як щось там оновлений, чи ремастер, чи як його там, ну, оце от три частини одразу. Ти про, про який варі-, з варіантів?
Е, чекай, в Steam я не думаю, що там є якісь зміни. Це ж вони три частини одразу на Nintendo е, і на PlayStation випустили, я думаю. А в Steam там просто апдейти.
А, в Steam нічого не мінялось. Я просто на про, про PlayStation версію. А, окей, окей. Питань нема.
Так, в Steam вони нічого не робили, навіть ніяких там оновлень, крім, здається, покращили китайську мову, якось так. І навіть не додали досягнень там оцих ось штук, які Часто дуже просять у джі ес сі, та джі ес сі стабільно ігнорує. Замість цього випустили оцей... Це навіть не ремастер Legends of Zone, це просто порт на PlayStation, Xbox і на Switch, який робилося польською студією якоюсь, наскільки я пам'ятаю. І там не те, щоб це був якийсь ремастер чи ремейк, чи якесь покращення. Ні, це та ж сама стара гра, тільки трошечки стабільніше працююча на нових системах, консолях і тому іншому.
Тоді підсумуємо, Поклик Прип'яті зробив великий стрибок в наративній частині, в розповідях історії і постарався не зробити гірше в перестрілках і інших механіках. Багато людей кажуть, що це прям хороша гра, і вони отримали свою насолоду. І я з ними погоджуся, як мінімум, через те, що там є що дізнатися, дослідити, скажімо так. Але не можна сказати, що гра позбавлена проблеми або що це стало певною революцією. Ну, типу, це хороше продовження в рамках того часу. Що буде в другій частині, ми дізнаємось зовсім скоро, але ця точно не викликає дискомфорту або якогось сорому, цю точно варто пограти. Але ви можете з нами не погодитись і поділитись своїми думками в коментарях. Також не забувайте дивитися інші відео на каналі. Па-па і всього вам найкращого.
Світло екранів — це їхня сцена, подкаст їхній справжній арена. Скоро прямий ефір, готуй чай, на Twitch переход не зволікай. Підписуйся, чого ж іще чекати? Ігрові балачки, час всім пізнавати.